Перебої з електрикою, втрата ринків збуту, низька платоспроможність українців – це неповний перелік викликів для бізнесу під час війни. Головне завдання зараз – вижити, кажуть підприємці.
Оці, скажімо, відключення ми підприємство, яке так як Мартинівська піч, оце працює безперервно, оце і так включати, виключати, то в нас один брак і втрати. Тому, скажімо так, ми зараз зупинилися, але надіємося, що от через яких тиждень, там півтори, оце запустимося.
У дрібного і середнього бізнесу проблем не менше. Фахівці громадської організації «Центр досліджень та консультацій» опитали півсотні підприємців області. З'ясували, з якими перешкодами найчастіше зустрічається бізнес зараз.
Найбільшою перешкодою це зміна валютного курсу і втрата ланцюгів поставок, тобто зміна цін на сировину та матеріали. Дуже низький рівень участі підприємців в програмах підтримки бізнесу. І це пояснюється або тим, що підприємці або не знають про ці програми, діючі на місцевому рівні, або недостатньо обізнані, або недостатньо залучені в ці програми.
За результатами дослідження розробили рекомендації для малого і середнього бізнесу. Концепція покликана показати підприємцям і місцевій владі, як реагувати на ризики сьогодення.
Це комплексні рішення. Це не рішення, схожі на пігулки, в мене болить голова, прийміть пігулку. Ні. Це рішення вдовгу, це рішення проєктні, це рішення, які працюють в часі. Я думаю, що буде, рух буде.
Практичні результати концепції його автори сподіваються побачити вже наступного року. Ознайомитися з напрацюваннями можна на офіційних сторінках Центру досліджень і консультацій у соцмережах.